Те, що відбулося сьогодні в українському парламенті, свідчить про те, що в нашій державі, в Україні, як такої законодавчої влади, найвищої гілки законодавчої влади вже не існує. Парламентаризм в Україні сьогодні вмер. Те, що відбувалося нині, це повна комедія, це є повний фарс. Це демонстрація повної узурпації влади в державі. Сьогодні в державі одним кримінально-олігархічним кланом узурпована виконавча влада, узурпована судова влада. І з сьогоднішнього дня факт здійснився, узурпована і повністю законодавча влада. Всі ті рішення, які ухвалювалися руками, всі ті рішення, які ухвалювалися нібито голосуванням картками, причому голосування було чужими картками, є абсолютно нелегітимними, є абсолютно незаконними. Те, що вони, вони в один кошик поназбирували цілу купу законів і повпихували їх зараз під час процесу бюджетного, це є, власне, демонстрація повного безсилля і незаконності тієї влади.